Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене для вас огляд товарів для рукоділля. Я тут придбала декілька низочок перлів, на мою думку, дуже цікавих, красивих. Зараз детально з вами все розглянемо. І декілька позицій фурнітури з сайту аліекспрес. Посилання на ці позиції, на фурнітуру я залишу в описі під відео, як завжди. Ось. Ну, а ці просто пропоную порозглядати та помилуватися. На ці посилань не буде, тому що ну, просто куплено в звичайному магазині. От. Ну що ж, починаємо. Перша позиція – ось такі барочні диски. Барочні перлини у формі дисків. На мою думку, дуже цікаві. Я раніше таких не зустрічала. Взагалі, ви знаєте, в Анкарі не дуже великий вибір різних перлин, таких цікавих. Ось, тому ну, в Стамбулі ще можна знайти. Оскільки товар такий нерядовий, ну, то і ціна на нього, самі розумієте, зараз покажу, ну, ось, за низку. Ось, але все одно, ну, на мою думку, красиві. Єдине, що тут багато є таких природних дефектів, бачите, якісь там крапочки десь. Хотілося б, щоб за таку ціну всього цього не було, звичайно. Ось тут ось є, бачите? Ну, але, в принципі, там вон теж щось таке. Ось. Але все одно мені дуже захотілося, щось вони мені сподобалось. Ось теж, бачите. Ну, тобто є такі моменти. Ну, природний матеріал без цього ніяк. З того, що було, була вибрата найкраща низочка <laughs> і куплена. По розмірам, давайте я скажу вам. Знайшла свою лінійку, ну давайте прикинемо, що тут з розмірами. Значить, шістнадцять міліметрів діаметр цієї перлинки. Ось. Ну, а так, напевно, що десь чотири, напевно, зараз спробую. Або навіть п'ять. Ну, приблизно п'ять, ось ця перша. Ну, вони, бачите, вони не ідеальної форми, тому якась трошки товша, якась трошки, трошки тонша. Але мені здається, все одно. Матеріал цікавий, крупний. Ось, і або фрагментарно десь. Ну, скоріш за все, це буде фрагментарне використання. Ну, такі от перлинки. Переходимо до наступних. Наступні це ось така, ось така синя низочка. Низочка синіх перлів. Вони е, дуже схожі, схожі на чорні, але все ж таки такі темно-темно-сині. Вам навіть на камеру вони так яскраво блищать. Ну, в житті вони теж, в принципі, але мені здається, менше блищать. Це, напевно, під дією лампи. Цей перламутровий ось цей блиск дає такий колір.
Вони теж різних таких розмірів, якісь поменші, якісь побільші. Ось, ну, але мені вони здались теж цікавими. Тут одна така є, яка мені найбільше. Ось ця. Подивіться, яка. Який шикарний екземпляр. <laughs> Дуже красива перлинка. Ось. Ну, а тут зовсім малесенька. От якщо порівняти їх, так, вони от поруч знаходяться, дивіться. Одна і друга. Бачите? Тобто різні, різні. Е, можна на сережки їх використовувати, так, якщо підібрати якісь такі більш-менш схожі за розміром. Можна десь фрагментарно проставляти просто в намисто. Ну, в будь-якому разі матеріал хороший, цікавий і в анкарі взагалі з чорними перлами біда насправді. Ну, от з темними. Білі є, а от таких темних немає. Я хіба що знайшла була одні, я вам їх вже показувала, але вони в мене тут зараз недалеко лежать. Оце єдине, що я знайшла в анкарі. Такі от картоплиночки. Ну, теж такі крупні, але я вам вже їх показувала. От. Ось такі. Далі з чорних перлів ще взяла ось такі перлиночки. Це вже в формі крапельки. І вони е, теж барочні, і вони, бачите, яких кольорів. Е, неоднорідних. Якісь виблискують синім, якісь виблискують золотом, десь фіолет проскакує. Тобто е, відтінки різноманітні. Ну, мені це дуже насправді сподобалось. Ця низочка, теж вона не з дешевих, скільки тут вона коштує, бачите. От. Дуже гарна. Там ще були, ви знаєте, я взагалі хотіла крупні, такі крупні в формі краплі перлини, але вони там взагалі щось так заоблачно коштували. І, ну, неможливо одразу купити все по таким цінам, на жаль. Так що будемо поступово чогось підкупляти. Ось. Ну, гарні перлиночки. Давайте я вам теж їх поміряю. Я, до речі, вам сині забула поміряти. Ну, та ладно вже. п'ятнадцять-шістнадцять міліметрів довжина. Ну, десь п'ятнадцять насправді. п'ятнадцять-шістнадцять, да, п'ятнадцять-шістнадцять міліметрів розмір в довжину перлинок і в ширину, ну, бачите, більше сантиметра, десь дванадцять. дванадцять в ширину. Теж такі немаленькі, але порівняно <laughs> до цієї, звичайно, крапелька менша.
Ось. Красиві. Так, і остання низочка перлів. Подивіться, я їх називаю лапи. <laughs> Вони мені лапки нагадують. Ну, мож, можуть бути гілочки чогось, можуть бути у них рука. <laughs> Ну, тут насправді така справа. Асоціації — це така справа індивідуальна. Але вони мені дуже подобаються. Ну, прям дуже. Теж обрали таку більш-менш охайну низочку, акуратну. Там були низочки, де, де оці лапи були, від, можуть бути відламані. І теж вони коштують. Ну, ці, ці трошки дешевше, бачите, тридцять. Ем, але все одно за таку ціну купляти, коли вже хоча б одна намистина вже не піде в роботу, це вже буде шкода. Ось. Красиві, теж крупні. Давайте поміряємо, ну, яку ось сюди, давайте поміряємо. Ой, це інші. Ось так. Ну, от найдовша від точки до най... найдовшої точки чотири сантиметри, бачите, сорок міліметрів. А в ширину двадцять, майже тридцять. Ну, майже тридцять міліметрів. Ну, звісно, ви бачите, вони всі різні, деякі побільші, деякі поменші. Куди їх використовувати? Я думаю, вони б гарно виглядали в сережках. Ось, і як підвіска в намисто. Можливо, навіть якось їх інтегрувати в саме намисто. Ну, це вже треба мати якусь конкретну ідею, щось там крутити, вертіти, щоб воно там все склалося. Але на сережки буде прекрасно. На підвіску так само. Ну, такі от лапи. І тепер переходимо до розпаковки з сайту алі експрес. Я в основному доповнила ті позиції, які в мене закінчились, або ось-ось закінчаться. Тобто я взяла ось такі замочки з позолотою, ну, в кольорі срібному та золотому. Золо-, золо-, до золотих у мене претензій нема, все начебто гарно. А от срібні подеколи якісь трошки як покриття, ну, щось, щось з ним не те. Так вони блищать, все гарно, все, все красиво. І не темнішають, і все. Але десь тут було пару штучок. Зараз знайду. Ну, ось знайшла дві такі шту-, дві, два замочка. Дивіться, ну трошечки як, трошечки пошкоджено це покриття. Сподіваюсь, що вам видно.
От. Не знаю, можливо, я занадто прискіпуюсь до цього всього. Але хочеться, звичайно, я тут більш-менш. Ні, ну зараз дивлюсь, начебто більш-менш. Ну, ось ця, ось ця одна застібка така пошкрябана якась трошки. Ну, ось, бачите, так під кутом трошки видно. Ну, от, не знаю. Ну, в принципі, в принципі, хороші застібки. Хороші застібки. По двадцять штучок їх йде в позиції. Далі я купила калоти, теж абсолютно однакові, теж з покриттям, теж по двадцять штучок їх іде. Ем, теж в золотому і срібному кольорі. Ем, я вам показувала в якомусь відео, коли збирала намисто, у мене їх залишалось всього дві, тих, що, тих, що з покриттям. І вона зламалася, одна з них, прямо в процесі виготовлення намиста. Ось. І так буває, знаєте, в самий непідходящий момент. Так що, ну, дозамовила собі заодно і цих в срібному кольорі. Такі. Нічого особливого, але просто корисний і якісний матеріал. Тут один отвір, куди просувається тросик, всередину ставлю крімп і затискаю все це діло. Ось так. Потрібний матеріал, тому що, знаєте, інколи е, інакшим способом ніяк не закріпити. От, наприклад, ну, якось це намисто, яке я вам показувала, так? На якому якраз цей елемент у мене і зламався. То е, тут настільки тоненький отвір, що просто інакшим способом ніяк тут не закріпити. Ну, хіба що збирати на нитку, а потім зав'язувати вузлик. Але все одно цей вузлик треба ховати в цій калоті, скажімо так. От. Ну, на тросик так само. Тобто повернутися назад тросиком, хоча б трошечки ось тут, не влізе. Він ледве-ледве, найтон, найтонший тросик з тих, що в мене є, нуль три, заледве-ледве проліз один раз в цю, в ці намистинки. Тому що тоненькі отвори. Ну, от. Для таких моментів ці калоти незамінні. Наступна позиція шапочки, класичні, лаконічні, без всяких візерунків, шість міліметрів їх е, діаметр. Дуже вони мені подобаються, теж їх тут по двадцять штучок. Чесно кажучи, це, звичайно, майже нічого. Ну, тобто, на, якщо використовувати так не фрагментарно ці шапочки, а так нормально, то, ну, що це, одна прикраса. Тому вони, звичайно, розходяться дуже швидко. От, ну, добавила собі, бо якщо в золоті в мене ще якось трошки лишилось, а в сріблі майже нічого. Я замовляла колір саме срібла. Я не пам'ятаю саме на цьому сайті, чи був він в кольорі а, родію.
Ну, це саме сріб, срібного кольору і такі блискучі. Тому що на деяких, в деяких магазинах вони продаються як такого сталевого кольору, не блискучі. Ну, можливо, то і є якась нержавійка. Ну, ці блискучі, бачите? По двадцять штучок. І остання на сьогодні позиція — ось такі намистинки е, циліндричної форми з гранями та такими. Е, я їх взяла в трьох кольорах: в золотому, срібному та чорному gunblack. Е, такі подібні намистинки є багато їх різних форм. Ось, у мене круглі, круглі, в принципі, є, а ось таких немає. А в мене є е, намистинки цікавої форми малахіту, ну, такого, такої подібної форми. І я оце думала, з чим його поєднати. От, можливо, якраз вони туди гарно підійдуть. Ну, от їх, їх позиції по чотири штучки. Розмір їх зараз, зараз. Зараз вам скажу, давайте поміряємо. Розмір їх ой, десять міліметрів на, на п'ять. Або на шість, на п'ять. десять на п'ять міліметрів. Ось такі от гарнюськи. Мені здається, такого добра завжди хочеться більше, щоб щедро його розставляти. Ну, по чотири, так по чотири. Тут, бачите, он деякі кристалики, вони тут є, всі є, але ніби як трошки нерівно вклеєні в деякі, бачите? Тобто таке може бути, що трошки як втоплений ось цей кристалик один. Ось. Ну, так, начебто все на місці, всі кристалики на місці. Гарненько. Ще раз викладу перед вами всю цю красу, <laughs> щоб ви трошки на неї полюбувалися. Ось. Я, наприклад, сама люблю в інших майстрів розглядати все це добро, тому що, ну, ну гарно, подобається. Насолода якась естетична від цього всього. Так, ну а на цій позиції я, звісно, залишу посилання в описі під моїм відео на сайт алі експрес. А вам дякую за увагу, дякую, що дивитесь мене. Залишайте свої думки в коментарях, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео. Дякую вам за увагу. На все добре. Бувайте!